Добрий день, громадська організація «Доста», Житомирський осередок. Показую вам процес виробництва сьогодні напередок хлопцям валакуш. Зараз саме проводиться розкрой, набивка люверсів і саме пайка їх. Докладемо до відео, як вона виглядає вже в самому кінці. Тримаємося, хлопці, допомагаємо чим хто може. Хто копійкою, хто якоюсь роботою. Бережіть себе. Все буде Україна, хлопці. Ось такий процес у нас виготовлення валакуші пацанам напередок. Дай Боже, щоб вони не знадобилися, але бачите, життя показує, що мусиш допомагати, мусиш робити те, що треба. Бережіть себе. Ну, нормально.
По снігу легко йде, так?
Да? На асфальт.
Переверніть другу
сторону. Ногами вперед ми будемо нести. Вони.
Лівий поворот.